Джон Бон Джові каже, що він дупа в дупі діда Міллі Боббі Браун. Сімейні зв'язки, коли любов стає сильнішим за кордони та покоління. Нещодавнє визнання Джона Бон Джові про роль його діда спричинило хвилю тепла та посмішок. Його чесне визнання полягає в тому, що він біль у дупі для своєї внучки, усиновлена сином Джейком та дочкою, улава Міллі Боббі Браун, проливає світло на те, наскільки глибокі сімейні зв'язки можуть бути, особливо коли вони утворюються через усиновлення. Це історія про кохання, прийняття та про те, як стати частиною сім'ї, навіть якщо це не відбудеться за традиційним сценарієм. Я завжди вважав, що сім'я – це не тільки кровні кряни, але й почуття приналежності, любові та підтримки, які ми знаходимо у тих, хто нас оточує. У сучасному світі, де форми сім'ї стають все більш різноманітними, цей принцип стає особливо важливим. Усиновлення – це яскравий приклад того, як любов і турбота можуть подолати будь-які межі та створити сильну, люблячу сім'ю. Прийняття, розширення концепції сім'ї. Усиновлення – це не просто юридичний процес, це можливість дати дитині будинок, сім'ю та любов, яка йому так потребує. Це також шанс для усиновителів стати частиною чогось більшого, ніж вони могли собі уявити. У випадку з Джоном Бон Джові це можливість стати дідом і поділитися своєю любов'ю та досвідом з онукою. Я пам'ятаю, як колись розмовляв з парою, яка усиновила дитину з іншої країни. Вони говорили про те, як важко було адаптуватися до нової культури та мови, але як неймовірно зворушливо спостерігати, як дитина росте та розвивається в їхній родині. Вони сказали, що усиновлення – це не лише подарунок для дитини, але й для себе. Це можливість дізнатися щось нове про себе та про світ і стати кращими, як люди. Біль в дупі – це любов. Визнання Джона Бон Джові полягає в тому, що він біль у дупі для внучки. Це не просто жарт, це чесний погляд на те, як дід намагається бути частиною життя дитини. Це бажання брати участь, приділяти увагу і любов, навіть якщо це іноді може бути трохи дратувати. Я думаю, що всі бабусі та бабусі хочуть бути важливими людьми в житті своїх онуків. Вони хочуть поділитися своїм досвідом, дати мудрість і просто бути поруч, коли це необхідно. Іноді це може проявлятися у бажанні контролювати ситуацію, давати поради, які не завжди потрібні, або просто бути трохи дазопом. Але основою всього цього є щира любов і бажання покращити життя онуків. Сімейні зв'язки, покоління, пов'язані з любов'ю. Історія про Джона Бон Джові та його внучок – це ще одне свідчення того, наскільки сильними можуть бути сімейні зв'язки. Незалежно від того, пов'язані ми з кров'ю чи ні, любов і турбота, яку ми надаємо один одному, створюють незнищенний зв'язок.
Я вважаю, що найголовніше в сімейних стосунках – це здатність пробачити, підтримувати один одного та бути близькими у важкі часи. Сімейна любов не завжди проста і безхмарна, але вона завжди коштує зусиль. Що можна отримати з цієї історії? Ця історія про Джона Бон Джові та його внучки – чудовий приклад того, наскільки важливо бути відкритим для нових можливостей, цінувати сімейні зв'язки та просто любити один одного. Ось кілька порад, які можна отримати з цієї історії. Бути відкритим для нових можливостей, не бійтеся спробувати щось нове і розширити своє коло спілкування. Цінуйте сімейні зв'язки, не забувайте про тих, хто вас любить і підтримує. Покажіть любов і турботу, не скупіться на компліменти, обійми та добрі слова. Будьте відкриті для нових форм сім'ї, пам'ятайте, що сім'я – це не лише кров'яні зв'язки, але й почуття приналежності, любові та підтримки. Не бійтеся бути собою, навіть якщо це означає трохи дупи в дупі для їхніх онуків. Ключова думка – сімейні зв'язки, народжені від любові та прийняття, можуть бути сильнішими за будь-які межі та покоління. Відносини між Міллі Боббі Браун та Джоном Бон Джові. Відносини між Міллі Боббі Браун та Джоном Бон Джові також заслуговують уваги. Поява Міллі як молодої матері та дочки у родині Бон Джові, безсумнівно, представила нові кольори та динаміку. Напевно, для цього потрібні всі члени родини адаптації та відкритості до нових поглядів на освіту та сімейні цінності. Слід зазначити, як Міллі відкрито, і Джейк поділився радістю появи своєї дочки. Це вказує на їхнє бажання бути близьким до сім'ї Джона та поділитися з ними важливими моменти. Їх рішення полягає в тому, щоб назвати дочку Рут Вілло Бон Джові на честь померлої бабусі Міллі. Це зворушливий знак поваги до пам'яті коханої людини і підкреслює важливість збереження сімейних традицій. Висновок. Історія про Джона Бон Джові та його внучок – це надихаюча історія про кохання, прийняття та сімейні зв'язки. Це нагадування про те, що сім'я – це не просто кров'яні зв'язки, а й почуття приналежності, любові та підтримки, які ми знаходимо у тих, хто нас оточує. І, звичайно, це смішний вид на те, як дідусь можуть бути трохи дупою в дупі, але завжди сповненим любові та турботи. Я сподіваюся, що ця стаття надихнула вас оцінити своїх близьких, проявляти любов і турботу та бути відкритими до нових можливостей. Дійсно, врешті-решт, найголовніше в житті – це ті, хто поруч з нами.